Дорога моя, я знаю, як ти комплексуєш через випираючий живіт, і я знаю, скільки ти вже всього пробувала, щоб його прибрати, і нічого з цього не вийшло. Е, можливо, навіть тебе вже питали про вагітність, якої в тебе немає. І це підриває твою впевненість в собі, це заважає тобі бути, почувати себе гарною, почувати себе реалізованою, да, якось проявлятися в стосунках, навіть в кар'єрі, тому що елементарно, коли ми добре виглядаємо, коли в нас гарне, струнке, молоде, підтягнуте тіло і доглянуте обличчя, то нам більше довіряють, з нами більше хочуть мати справу, з нами легше вести переговори, ну і нам легше, да, отримувати якусь хорошу роботу, заключати контракти такі, які нам хочеться. І взагалі, коли ми самі собою задоволені, ми всередині себе маємо той стержень, за допомогою якого ми можемо претендувати на щось більше в житті. І я з двадцяти років е, мала випираючий низ живота. І це був не так, що трошки він випирав, а ну, мені місцем поступалися у громадському транспорті, і я там зустрічалася з хлопцем, і на нас так дивились, типу, вагітна я чи ні. Ну і реально це дуже підривало мою впевненість в собі, якісь жарти, якісь такі зауваження, питання про мій живіт. Хоча я важила п'ятдесят кілограм. Тобто проблема була не в зайвій вазі. Я не знала, в чому була проблема. Я пробувала качати прес, я качала його кожного ранку, це не працювало. Я сиділа на дієтах, ну, пробувала, да, хоча б там кілька тижнів, ефекту я від того не бачила. В принципі, в мене не було зайвої ваги, там п'ятдесят кілограмів. Ось, і я взагалі я не розуміла, в чому взагалі причина цього живота. Якщо ти також багато чого пробувала і хотіла прибрати живіт, але в тебе не виходить це зробити, то в цьому відео е, я допоможу тобі розібратися, в чому причина випираючого живота, як реально його можна прибрати. Бо живіт випираючий, він не про живіт. Це про дисбаланс, про серйозні порушення в тілі, про які чомусь не скаже гінеколог. Е, нас цьому не вчать, тобто ці знання, вони не популярні, вони нові. Багато ким вони не визнаються поки що. Е, отож, дуже часто живіт – це не про живіт, це про таз, про те, що є нахил тазу. І коли таз нахиляється, там відбувається ряд анатомічних процесів, опускаються внутрішні органи, і жиру на животі може не бути, а просто органи змінюють своє положення і Живіт вип'ячується, тобто органи, да, вони опускаються, і такий ось е, форма живота більш випукла знизу, е, так вона виглядає. Або є проблеми з поставою, ось ця сутулість, да, як ми сидимо постійно згорблені. Там теж відбуваються переналаштування всього організму, і живіт просто випирає через те, що не так е, змінилось положення хребта. Або колись ти перехворіла запаленням легень, да, здавалось би, легені і живіт, який там взагалі може бути зв'язок, але він є. І навіть на рентгені про це не говорять, навіть коли лікарі бачать, що там після запалення легень залишаються спайки, ніхто чомусь про це не говорить. У мене була клієнтка, в якої все життя астма, яка хворіла запаленням легенів, і в неї був ну, реально горб на спині. А вона прийшла, щоб прибрати живіт. Да? Тобто її хвилював живіт, то що в неї там ззаду горб росте і е, легені, там деформована грудна клітина. Це якби їй не заважало. Ми завжди бачимо живіт. Ось тому дуже часто живіт – це про інше, це про серйозні порушення, які вирішуються, але треба комплексно впливати на тіло. І, напевно, не дарма з юності в мене випирав живіт, щоб я розібралася з цією проблемою і потім допомогла жінкам, таким як я, таким як ти, ходити із пласким, здоровим животом. І сьогодні я хочу дати тобі структуру, план, як відновити здоровий і підтягнутий живіт, але спочатку скажу кілька слів про себе. Мене звати Oksana Mishova, я тренер із природнього омолодження, я працюю комплексно з усім тілом і обличчям і допомагаю жінкам-лідеркам, які хочуть позбутися болю і втоми в тілі, щоб не випадати з життя через е, своє самопочуття, бути ефективною вдома і на роботі. Це жінки, які помічають вікові зміни тіла і обличчя, це таке як друге підборіддя, випираючий живіт, постава, е, біль, коли десь стріляє, коли голова просто мігрень накриває, коли є асиметрія, наприклад, коли одне плече вище, інше нижче, або обличчя, тобто шия, вона в нормальному стані, ось трошки ось так повернута. Це все дисбаланси, я допомагаю їх прибирати. Також це жінки, які втомились вигоряти, втомилися зриватись на близьких через втому і хочуть бути енергійними, хочуть бути спокійними, без е, валер'янки, мати енергію без кави, не залежати від якихось зовнішніх стимуляторів, а відновити своє тіло, свій баланс, свою нервову систему і свою енергію.
Також це жінки, які давно перебувають у шлюбі, у стосунках, і вони переживають, що стосунки стали холодними. Вони переживають, що чоловік може дивитись на інших. І вони переживають через те, що в свої, наприклад, сорок років чоловік виглядає добре, а вона вже ні. І вона хоче відновити це бажання, цю близькість емоційну в першу чергу. І я допомагаю їй це зробити. Також це жінки, які багато досягли, але втратили себе в сім'ї і в роботі. Вони хочуть відновити контакт з собою, бути наповненою, бути в ресурсі і відчувати себе живою. І для того, щоб відновити здоровий, підтягнутий живіт, ми починаємо із діафрагми, з відновлення, звільнення її, щоб тіло дихало правильно, щоб грудна клітина, як залізобетонний блок, не стискала живіт, і він не був змушений вип'ячуватися вперед, разом з внутрішніми органами, звісно. Е, далі ми, е, я допомагаю збалансувати таз, тобто другий етап – це відновлення балансу тазу, щоб він не був перекошений, щоб він не був нахилений, щоб він не був заблокований, тому що для жінки таз – це не тільки про плаский підтягнутий живіт, це ще про її жіночу енергію. А жіноча енергія – це і гроші, це і секс, це і здорові стосунки, це і її легкість, наповненість, коли все приходить в задоволення, коли все приходить в легкості. Е, далі, третій етап по відновленню живота – це вже робота саме з животом, з тим, що блокує, що утворює там застій крові і застій лімфи, а це спайки. Про це тому чомусь теж не говорять навіть після УЗІ. Е, є остеопатичні техніки, які допомагають м'яко, безпечно звільнити живіт від спайок, прибрати там застій лімфи і щоб просто об'єм живота почав зменшуватися в той же день, коли ми зробили практику. Мені писали дівчата про мінус два кілограми на вагах, ну, тобто вона зробила практику, і в той самий день, там пройшло дві години, мінус два кілограми на вагах. Просто е, ми прибрали ось ці застій, прибрали ту пробку, яка тримала там воду, застій лімфи, застій крові. І коли немає тих застоїв, то й не утворюються вузли, міоми і кісти. Тобто всі ці жіночі сучасні хвороби просто від е, небалансу тазу, від того, що там все знаходиться в заблокованому стані.
І тільки тоді, коли ми прибрали блок зверху діафрагму, коли ми відновили таз, коли ми прибрали, е, прибрали спайки, відновили рух крові і рух лімфи, ми можемо безпечно укріпити м'язи, глибокі м'язи живота, кору, укріпити прес, укріпити сідниці, укріпити спину. І відновлюється гарний здоровий живіт, відновлюється постава, прибирається друге підборіддя, бо це все взаємопов'язані речі. І е, саме тому я говорю про комплексний підхід, тому що просто закачування пресу без пропрацювання причини живота ні до чого не приведе. Навпаки, якщо є застій крові лімфи, а це дев'яносто плюс відсотків жінок, то закачування пресу е, посилить крово, ну, якби надходження крові і можуть виникати вузли, тому що кров надходить, відтікти не може, відтік заблокований, коли кров накопичується у вузли. Ось звідки наші сучасні жіночі гінекологічні проблеми. І, напевно, раніше ти вже пробувала прибрати живіт, можливо, ти вже пробувала робити якісь вправи з Ютубу, які тобі не допомогли, бо там немає системи. Е, можливо, ти пробувала ходити в тренажерний зал, але кидала його через втому, тому що зал він ще більше створює напруження в і так заспазмованому тілі. Можливо, ти вже купувала якісь дорогі курси, де було багато відео і не було підтримки, не було зв'язку із тренером. Тобто ти могла робити якусь вправу і не було навіть фізичної можливості спитати, так я роблю чи ні. Це нормально відчувати те, що я відчуваю чи ні. І взагалі я втратила мотивацію, допоможіть мені. І також, можливо, ти вже проходила, починала проходити якісь марафони і гарно починала, але мотивацію, щоб продовжувати, в тебе не вистачало. І е, моя ж методика, вона гарантує те, що ти завдяки комплексному підходу і системі, яка впливає на причину випираючого живота, за два місяці ти прибереш виступаючий живіт на рівні причини. Тобто ти його просто відновиш здоровий живіт. Ми не боремося з животом, ми відновлюємо здоров'я його. Твоє тіло ти прокидатимешся легко, без болю, без напруження. Тіло буде легким, рухливим, енергічним. Тренування, які я даю на курсі, вони не втомлюють, це не по три години в залі. Вони навпаки дають енергію. І це тренування, які підходять для зайнятих жінок, в яких немає багато часу, бо в мене теж немає багато часу.
Але е, потрібно не багато, а потрібно правильно займатися. Тоді буде хороший результат. І за два місяці, окрім того, що ти прибираєш живіт, ти комплексно відновлюєш тіло. І тому, саме тому, ти виглядаєш на п'ять-десять років молодше, як тіло, так і обличчя виглядає молодше, більш підтягнутим, свіжим. І почуваєшся також молодше. Тут все під тебе. Тобто на старті ми робимо індивідуальну діагностику твого тіла. І на основі того, що треба твоєму тілу і твого запиту на курс, складається індивідуальний персональний план занять. І я тебе веду за руку до результату, тобто в чаті ми з тобою на зв'язку, ти можеш задавати своє запитання і протягом дня отримувати одразу на нього відповідь, не чекати там, да, тиждень або місяць, а от протягом дня зразу ти е, будеш вирішувати свої якісь поточні питання. Крім того, ми щотижня з тобою один на один зізвонюємося у форматі відео, е, і це буде така чек-сесія підтримуюча, де я відповідаю на всі твої запитання, е, розбираємо, які там були в тебе проблеми, де яка практика не вийшла. І крім того, ти отримуєш мотивацію, підтримку, тому що коли мозок розуміє, що ми робимо і для чого, що в тебе вже зараз виходить, це дає енергію продовжувати. Без цього рухатись дійсно дуже важко. Я дуже багато курсів за своє життя пройшла за останні дванадцять років, і я знаю, про що я говорю. І, звісно, коли е, ти відновлюєш себе, коли в тебе більше енергії на життя, тобі хочеться з нею ділитися зі своїми близькими, тому що тобі є чим ділитися. І в сім'ю повертається добра мама, щаслива дружина, наповнена, гарна, сексуальна, молода жінка. І повертаючись до теми живота, хочу сказати, що випираючий живіт – це не тільки візуальна проблема, яка нам не подобається у дзеркалі, це сигнал про серйозні порушення здоров'я. І якщо ти хочеш це вирішити, не відкладати себе ще на рік, у мене є для тебе комплекс вправ, які зручно робити вдома, і вони не займають багато часу. Але кожна жінка унікальна, кожна ситуація індивідуальна. І для того, щоб зрозуміти, чи я зможу тобі допомогти, будь ласка, заповні форму нижче, ми з тобою зустрінемося, ти мені розкажеш конкретно про свою ситуацію, і тоді на основі цього я зрозумію, як я тобі зможу допомогти і чи підходить тобі моя система. Переходь до заповнення форми нижче і побачимося на безкоштовній діагностичній сесії.